Дуже коротко стосовно е, хресної ходи, яка відбудеться в Житомирі вісімнадцятого числа, яку організовує Український патріарха, е, Українська православна церква Московського патріархату. Ну, питання взагалі, не знаю, воно зайве в місті Житомирі, в українському місті, враховуючи те, що відбувається у нас на сході України. Е, це якась, знаєте, популярний серіал «Гра престолів», ходоки йдуть, зима наближається, одичали там і так далі. Ну, в європейському місті це є просто неприпустимим. Хода, ходи, які вже відбувалися в містах на сході України, показали, що серед цих людей, які йдуть, окрім там вірян і так далі, знаходяться молодики спортивної статури. Більшість з них була опізнана як працівниками Еф Ес Бе, вони являються працівниками Еф Ес Бе, військовослужбовці Псковської, Псковської дивізії В Д В Росії. І я вважаю, що можна очікувати будь-яких провокацій. Наша організація «Нова сила» звернулася до Служби безпеки України та Національної поліції в Житомирі з вимогою заборонити, а якщо це буде неможливо, посилити заходи безпеки на ці, на цьому заході. Плюс я хочу додати, що націоналістичні організації Житомира, як наша, так і інші, будуть проводити акції протесту в цей день. І для того, щоб не виникло протистоянь, провокацій, будь-яких зіткнень, ми вимагаємо заборонити дану ходу, тому що це, я ще раз повторюю, це є неприпустимо в українському місті в той час, як ми зараз голосуємо, визнаємо війну на сході України. Це в будь-якому разі не релігія, це не релігійні акції, це саме політичні рішення, які мають назву «Схід і Захід разом», але це веде тільки для, до роз'єднання знов-таки українців у нашій країні. Цього не повинно бути в українському місті Житомир. Дякую, слава Україні!